Мусить бути щось створено, ми маємо щось віддати, ми маємо це напрацювати, що віддати. І найбільше, що ми можемо віддати, це віддати самих себе. Для чого на, на відповідному етапі розвитку духовний світ розділив людину на статі. Саме в жінок почали перші зароджуватися імпульси мислення. Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і далі продовжуємо нашу фундаментальну розвитку місії України. В своїй праці ми вже підійшли до того, щоб максимально наблизитись до розуміння скіфського тетрагону, до розуміння утворення простору, дії людини в просторі. Як це собі бачили скіфи і що за цим стояло. Сьогодні будемо продовжувати далі цю тему. І найперше, знову ж нагадаю, що Скіфське царство, коли воно існувало, це було не група однорідного народу. Це була конгломерація народів. І коли ми уважно подивимося на цю конгломерацію, то ми побачимо, що воно чимось нагадує кастовість Древньої Індії. Так само, як в Древній Індії тут теж були, умовно кажучи, чотири касти, але ці касти були не на рівні окремих людей, а на рівні етносів. Так само, як у Древній Індії, ці касти ділилися навпіл, тобто дві касти – це були ті, хто був, можна сказати, водії, які будували соціум і охороняли його, захищали. І інші дві касти – це були ті, кого вели, ведені. Це ті, що годували суспільство, годували себе, годували суспільство і котрі потребували захисту. Подібне розподілення, але я знову ж таки кажу, на рівні етносів, на рівні народів було і у скіфському конгломераті народів, там, де цих народів було багато. Ну от подивимося на карту. Те, де жили, на яких територіях жили оці чотири, так би мовити, етнічних касти скіфів, вони розподілялися таким, розподілялися таким чином. В південній частині жили скіфи, царські скіфи. У східній частині За Дніпром, тобто мається на увазі у лівобережній частині, якщо взяти від Дніпра, жили скіфи-кочівники. В е, південній частині правобережного, правобережної нинішньої України, тобто з правого боку Дніпра, жили скіфи-орачі, і е, в північній частині, ну не тільки з правого берегу, але і з лівого теж в, у значній мірі жили скіфи-землероби. Тобто можна сказати, що ця конгломерація народів була поділена навпіл річкою Дніпро. З правого боку Дніпра жили ті скіфи, які займалися землеробством, з лівого боку Дніпра жили ті скіфи, які були кочові і займалися скотарством. І якщо це розуміти, то тоді постає питання іншого е, масштабу або іншого розуміння, що звідки ж витоки брали свої витоки історичні ці конгломерації цих народів. І тоді ми приходимо до такого розуміння, що ті народи, які відносилися до землеробських народів, і які в, в Скіфії відповідали, так би сказати, отим кастам нижнього порядку, ті, що ми, якщо грати, брати по індійській термінології, які відносяться до вайшів і шудрів, це вони свої витоки беруть з трипілля, з осілої матріархальної культури трипілля. Якщо ж брати, говорити про кочові, кочових скіфів, про скіфів-скотарів і царських скіфів, то їхні витоки йдуть з патріархальних кочових племен і утворень племінних, які прийшли з Азії. Отже, етнічна кастовість, якщо так можна назвати, Великої Скіфії опирається своїм корінням, своїми витоками в матріархальне трипілля і патріархальних кочівників. Тоді постає інше питання. А звідки це взялося? Яким чином утворився матріархат і патріархат взагалі, в принципі, як такий, як в еволюції людства, яким чином це виникло? І тут, якщо ми хочемо дати відповідь на це питання, ми зобов'язані заглибитися в надзвичайно глибокі вже е, історичні далі, тобто там, звідки все, можна сказати, почалося в цьому розумінні. А саме треба, е, треба нам починати з розділення статей.
З розділення, яке відбулося в Древній Лемурії, навіть ще не в Атлантиді, а в Древній Лемурії, і з якого почалося те, що ми маємо сьогодні. Чому зразу ж таке питання, навіщо, у чому був зміст, якщо ми говоримо про те, що еволюція на Землі і розвиток людей – це процес керований, керований духовним світом, тоді мало би постати питання, навіщо для еволюції, навіщо духовний світ, світ зробив таку річ, як розділив людину на дві статі, на чоловічу і жіночу? Адже, знову ж, як каже духовна наука, до розділення, тобто до середини лемурійського періоду, всі попередні е, часи людина була андрогеном, тобто вона сама в собі була, несла чоловіче і жіноче начало, як деякі рослини сьогодні так є, що вони і сама себе вона могла запліднити, і сама, від, сама з себе могла народити е, іншу форму, подібну собі форму. Тобто їй не потрібно було для цього іншого, іншого партнера. Їм для цього, їй для цього не потрібно людині було тоді ділитися, шукати когось відповідного протилежної статі. Щоб відповісти на питання, для чого в еволюції людства потрібно було розділення на статі, ми мусимо звернутися до самої суті цієї еволюції, до самої суті того, що людина повинна витворити або створити, або пізнати в еоні Землі, що вона повинна напрацювати в цьому еоні. А головний, головний принцип, який людина повинна здобути в еоні Землі, це принцип любові. В кінці розвитку Землі все земне творіння має бути просякнуто любов'ю. Все, що ми сьогодні бачимо як зло, воно має бути перетворено в любов. Подібно, як це було раніше на попередніх еонах, так як от ми зараз бачимо все довкола себе в природі, в нашому оточенні, мається на увазі те, що відноситься до божественного творіння, а не до людського рукотвореного. Все є мудре. І ця мудрість теж не прийшла зразу. Ця мудрість була витворена з хаосу немудрості попереднього еону, який називається древнім місяцем. І от попередній еон виробляв мудрість, а сьогодні, основуючись на цій мудрості, людина має зло перетворити в добро, виробити любов. І якщо головний принцип, головне завдання людства розвинути, навчитися любити, розвинути любов, тоді ще одне питання. А що таке любов?
Якщо відповідати дуже просто і дуже коротко, то любов – це, це максимально самозречений альтруїзм. Тобто, коли людина повністю себе віддає тому, що вона любить. Чи це інша людина, чи це якась справа, чи це народ, чи це держава, ну, без різниці чому. Вона себе жертвує для чогось, для того, чого вона дуже, тому, чого вона дуже любить. Якщо це так, якщо любов має таку форму, тоді зразу стає зрозуміло, що для того, щоб любов взагалі виникла як така, мусить бути об'єкт любові. Тобто не може людина сама в собі любити щось, любити то, чого немає. Тобто, якщо уявити, що людина замкнута тільки в собі, то про любов не приходиться говорити. Значить, мусить бути щось протилежне, щось інше, з чим можна, кому цю любов можна подарувати. Це перше. Друге, це має бути те, що можна подарувати як любов. Тобто, щоб пожертвувати, зробити оцей жертовний крок, який ми можемо назвати любов'ю, мусить бути щось створено. Ми маємо щось віддати. Ми маємо це напрацювати, що віддати. І найбільше, що ми можемо віддати, це віддати самих себе. Тобто для того, щоб запрацювала любов, мусить бути кому віддати і мусить бути що віддати. І ото, що віддати, це є наша самісність, наше «я». І значить, для цього ми спочатку повинні усвідомити цю самісність, напрацювати цю самісність. Ми повинні відчути, що це є я, а все інше не я, все інше інший світ. І от цьому іншому світу або комусь цьому іншому світу я можу себе віддати. Тоді тільки любов зможе почати працювати і народжуватися. І коли розуміти, що у цьому, як би сказати, глибинна мудрість еволюції, тоді постає розуміння, для чого на, на відповідному етапі розвитку духовний світ розділив людину на статі. Тобто створив собі подібну людина, тобто створив дзеркало. Людина могла побачити іншу собі подібну людину і з цією людиною могла починати контактувати, співпрацювати. І не тільки співпрацювати, але найперше конкурувати. Тому що для того, щоб виробити самість, спочатку треба цю самість утвердити. Треба самому собі сказати «я». Іншими словами, треба розвинути спочатку егоїзм. Ми мусимо через егоїзм прийти до відчуття самого себе. І цей егоїзм народжується в тому числі і в протистоянні, в тому числі і в боротьбі. Отже, ми зрозуміли, сподіваюся, зрозуміли, для чого в еволюції було потрібно розділення на статі.
Але це розділення статі мало, мало бути не просто розділення, а воно мало бути розділено на протилежності, на діаметральні протилежності. І зрозуміло, якщо були протилежності, то між ними завжди виникає, виникає спротив, виникає, як само, так само, до речі, як і притяжіння. Але виникає конкуренція. І е, оці протилежності, коли були створені, вони дістали кожна чоловіча і жіноча течії, або чоловік і жінка, розвиток чоловіка, чоловічої течії, жіночої течії, дістали чітко спрямоване е, своє завдання, кому що належало розвивати. І жінка, те, що відносилось до жінок, їй належало розвивати почуття, і все, що виходить з почуття, чоловікові належало розвивати волю. Про мислення взагалі тоді не йшлося. Ну, так само, як ми можемо побачити, коли маленька дитина ще, у неї є почуття, у неї є якісь воління, вона щось робить, вона щось діє, але у неї ще нема мислення. Тобто мислення ще треба було, до мислення треба було ще вирости. І тоді, коли відбувалося розділення статі, про мислення людей таке не йшлося. Йшлося тільки про почуття і воління. І от, як пише духовна наука, як подає духовна наука, на, в древній Лемурії, коли це відбулося, все було організовано таким чином, першовчителями людства, які вели людство, що е, чоловіки між собою змагалися у, у вольових, у вольових аспектах, тобто у, у силі, у витривалості, у мужності і в терпінні. Тобто те, які, які болі могли витримувати древні лемурійці, пише духовна наука, ми сьогодні навіть уявити не можемо, наскільки це була велика, вони мали тоді надзвичайно велику таку волю. Воля була дуже на високому рівні розвинута. От, і вони, знову ж таки, як пише духовна наука, що вони могли, наприклад, так керувати своїм тілом, так направляти імпульси волі, що вони могли робити, наприклад, руку такою, такою міцною, як, ну, наприклад, як крило крану. Тобто вони могли цією рукою великі тяжесті піднімати, тому що вони були дуже в цьому плані дуже сильно воля, вони вміли з нею працювати буквально на духовному рівні. Це те, що належало робити чоловікам. А те, що належало робити жінкам, їм належало за цими змаганнями чоловіків у волі, у мужності, у терпінні, належало споглядати, замріяно споглядати, як би сказати, захоплюватися цим і роздумувати про це. Тобто вони повністю розвивали почуттєві елементи, і таким чином в цьому розвитку почуттєвого елементу вони все більше і більше піднімалися до просто з почуттів піднімалися до відчуття мудрості, піднімалися потрошки до мислення. І в жінок, саме в жінок, почали перші зароджуватися імпульси мислення. І ось, е, як я сказав вже, в Атлантиді, в Лемурії, в Атлантиді людьми тоді керували першовчителі. Першовчителі – це були відсталі, це були ангельські сутності, які або відстали, або свідомо, ну, свідомо призупинилися для того, щоб стати водіями людства на планеті, на нашій планеті, в еоні Землі. І завдання цих першовчителів було не тільки організовувати людські спільноти, їх вести, розвивати і давати їм правильні імпульси для розвитку, але було ще і завдання передавати, можна сказати, керівництво в руки самої людини. Тобто потрошки відходити від цього керівництва і навпаки ті люди, тих людей, ті люди, які були, могли вже хоч якось, якимось чином керувати іншими людьми, брати на себе відповідальність за керівництво спільнотами, їх до цього керівництва підводити. І коли ми бачимо, розуміємо, як розвивався, як розвивався напрямок або течія чоловіча і течія жіноча, то ми стає, нам стає зрозуміло, що жінки для цього керівництва були більш придатні. Тобто вони розвивали мудрість, і не тільки мудрість, вони розвивали дуже сильно почуттєві свої якості, душа у них була дуже широка, і за рахунок цього вони володіли дуже потужними магічними здібностями. Вони були, ну, буквально маги, відьми, відаючі матері. Хоч у той час магічні здібності мали всі люди, тому що ще був незакритий дар яснобачення, і багато всі люди мали, мали відношення до магічних здібностей, але магічні здібності чоловіків і магічні здібності жінок були зовсім на різному рівні. І е, коли йшлося саме про цю силу, то вона була набагато сильніша у жінок. І з цього нам стає зрозуміло, як були створені перші такі, умовно кажучи, людські громади в цьому плані, само такі самоорганізовані громади, хоч вони все рівно були в великій мірі введені, ну, першовчителями, але там, де вже проявлялися моменти самоорганізації, вони були матріархальні. Матері, жінки керували цими громадами не тому, що вони мали силу. Про фізичну силу тоді не йшлося. Фізична сила нічого не могла протистояти силі магічній, а тому, що у них було набагато сильніші магічні здібності. І от зародження цих перших громад, воно було матері... матріархального спрямування. Ну, от така на сьогодні інформація. Поки що ми на цьому зупинимося. Сподіваюся, що це Дуже цікаво. Так само, як це було в свій час цікаво мені, коли ми це все досліджували. І наступного разу ми продовжимо нашу розвідку. Дякую за увагу.